Та нормально, на роботі працюю.
На роботі працюю, оплата грошима. Ви в Україні чи десь на роботі за кордоном?
Ні, за кордоном, за кордоном я.
То в якій ви державі?
В Австрії.
Слухайте, я читав, що у Відні уже найпопулярніше ім'я для новонароджених Мухаммед.
Мухаммед, да-да-да.
Що ж таке, слухайте, а як же так?
А я не знаю навіть, що це. А це не вон недавно пішло в моду так.
Ну, уже років п'ятнадцять так, недавно так. Слухайте, а,
Ні, м- менше, вроді, менше, ніж п'ятнадцять.
ну, чотирнадцять може.
Цікаве питання.
От я е, читав, що у Відні уже переважна більшість мешканців – це мігранти.
Так.
Причому з інших континентів.
Ну, це так, так. Бачу.
А ви не у Відні?
Ні, я сам у Відні. В самому Відні.
Самому, в самому Відні. От дивіться, український художник Іван Марчук мешкає у Відні. Скажіть, що там може бути такого привабливого, що він там, а не в Києві? От чому, на вашу думку?
Ой. Тут немає війни. <laughs> І стабільно.
Ні, так, так він ще до війни пере...
А простими словами.
Так він ще до війни переїхав туди, де